Народ, всім привіт! Я в селі Волосянка біля Захар Беркуту гірськолижного комплексу і хочу подивитися, як проходить будівництво автодороги у проєкті Мале Карпатське коло. Адже ця дорога має з'єднати Львівську область з Закарпаттям та її гірськолижними курортами. Тому пропоную менше говорити, а поїхати дивитися. Народ, не стільки довго ми їхали, 9 хвилин від підйомника біля Захар Беркуту, і ось ми вже у селі Хащовання. Позаді мене на першому стовбі саме висить вказівник, і дорога закінчилася. Фактично, ремонт дороги завершився у селі Хащовання. І тут, в принципі, так само дуже гарна природа. Звичайно, туристичного сервісу на перший погляд тут немає, але все зміниться, коли дорога піде далі аж в сторону Закарпаття.
Отже, будівництво дороги по проекту Мале Карпатське коло закінчилося у селі Хащовання. Буквально за вказівником ще метрів 100 дорогу протягнули, далі фактично залишилася гірська розбита дорога. Зараз тут спокійно і тихо, немає туристичної інфраструктури, тільки чути, як на сусідніх горах катаються на квадроциклах. Народ, традиції, без неї ніяк. Не забувайте підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, тоді ви будете першими бачити відео, які виходять новими, а в нових відео це нові цікаві місця для відпочинку в Україні. Також діліться відео з друзями у соцмережах та допомагайте іншим гарно відпочивати. На сьогодні це все. Па-па!